Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас особлива серія новинки. Мої найкращі парфумерні знахідки вже в 2025 році. Від розкішного Mesmerizing Oudh від Molton Brown до легендарного Grand Soir Maison Francis Kurkdjian. Я зібрав для вас найкращі та найцікавіші аромати. В сьогоднішньому огляді ми розберемо як класичні композиції, так і сучасні орієнтал шедеври. Поговоримо про стійкість, шлейф і, звичайно, про ціну. Буде все від свіжих літніх ароматів до глибоких вечірніх композицій. Не забудьте подивитися опис під відео, там буде посилання на барахолку, де можна придбати всі ці аромати за найкращими цінами. Отож, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна подорож 2025 починається. Поїхали! Друзі, хочу розказати, що в цьому місяці з моєї колекції пішло 9 парфумів. Ось я хочу, щоб все-таки відчуття ідеальності в мене на полиці воно зберігалося. Нема сенсу все зберігати на полиці, тому що я досліджую парфумерію і я хочу, щоб в мене на полиці стояли найкраще. Тому пішло 9 парфумів. Перший – це Камра від Латафа. Незважаючи на привабливу ціну, все-таки і популярність цього аромату, він спочатку звучав досить приємно, але з часом нота цієї амбродеревини, вона тиснула на свідомість, і я попрощався з ним. Наступний аромат – це White Rose від Floris. Це така витончена дзвінка троянда. Мені вона нагадує Rumor 2 від Rose від Lanvin. Саме цю схожість довелося розпрощатися з цим ароматом, але бренд недооцінений і прекрасний. І взагалі бренд Floris дуже-дуже недооцінений. Наступний парфум – це бренд Profumi Del Forte, називається Apuana. Це такий знятий був парфум з виробництва з банановою нотою. Виявився для мене занадто жіночим для мого смаку, тому довелося з ним попрощатися. Наступний пішов з колекції Montabaco Verano від Ormonde Jayne. Прекрасний флакон, прекрасна композиція, але в мене є версія інтенсиву, мені вона подобається більше.
Тому іноді доводиться обирати між схожими парфумами, і це був не на користь Верано. Також пішов за обміном парфум 46th Street від Gravel, мужній характер, характерний аромат, але оці анімалістичні ноти в базі занадто були для мене настирливими. І, ви знаєте, прийшлось розпрощатися також. Також пішов Асад від Латафа. Це клон на Sauvage Elixir. Оскільки я не фанат ні оригіналу, ні його інтерпретації, то рішення було очевидне. Також пішов Billie Eilish номер 2. Це такий омаж на Ébène Fumé від Тома Форда. Для знаменитості достойний аромат, але не став особливим в моїй колекції. Іноді парфуми просто не резонують з моїм внутрішнім якимось світом. Пішов також колекційний Reflection Man від Amouage, це вінтажна версія була, це просто скарб для колекціонерів, але оскільки я надаю перевагу ароматам для щоденного використання, а не для колекціонування, довелося відпустити цей шедевр у нові руки. Також пішов з колекції Stronger With You Leather Emporio Armani. В мене є версія Intensely, і вони досить схожі, не бачу сенсу їх тримати обох. Отож, сьогодні топ-7 розкішних парфумів 25-го року від бюджетних до люксових ароматів. Мої знахідки. Що ж я знайшов цього року? Для мене це було просто шедевральним відкриттям від косметичного бренду. Це Mesmerizing Oud Accord in Gold, я так розумію, від Molton Brown. Це розкішний, глибокий орієнтальний аромат, друзі, який вражає просто своєю багатошаровістю. З перших нот відчувається вибух кардамону, давани, дуже непроста нота, гострість чорного перцю, це наче яскравий вибух, і він завжди привертає увагу. На перший план виходять потужні, майже землисті ноти тютюну, уду, ось солодкість меду, м'яка пряність шафрану та глибокий, трохи димний відтінок чорного чаю.
Просто шедевральна колекція. Раджу всім чоловікам ось познайомитись з нею. Я забирав замовлення, і Наталка була присутня, і вона дійсно оцінила цю парфумерну композицію дуже-дуже високо. Сказала: "Ну, Юр, ти не прогадав, дуже крута робота". Для кого цей парфюм? Це для харизматичних чоловіків, які не бояться бути впевненими. Гарна, щільна, гучна робота з орієнтальним характером, не для офісу, а більше для урочистих подій. Браво, Molton Brown, ви просто здивували. До речі, я замовляв цей парфум на осліп, просто по піраміді. Дуже вишукана, така довгограюча, мегастійка композиція, тримається просто годинами. Серед недоліків, можливо, занадто інтенсивна для носіння на кожен день. Too much буде для офісного середовища і висока вартість, тому цьому парфуму я ставлю 9 з 10, мінус бал за неуніверсальність і за високу ціну. Наступний парфум, який з'явився в мене в колекції, це Cool Water від Davidoff, але Limited Edition Grapefruit and Sage. Мене взагалі дуже вабить нота шавлії, і це дійсно несподіваний, цікавий літній аромат з унікальним характером. Розпочинається він м'якою кремовою грейпфрутовою нотою, не різкою, майже лактонною. І я тут відчуваю кокос. Одразу акценти розставлені: кокос, шавлія, лактонність. Це парфум, який балансує між зеленим оцим трав'янистим початком і солодким тропічним світом. Здається, що різні складові навмисно контрастують в цьому парфуму і надають інтригу. Тому це Limited Edition, незвичайний такий ось фужер з навіть такими деревнивими ванільно-акордними. Ідеально підходить для літа, літніх вечорів. Буду носити його влітку. Не можу сказати, що за 1200 гривень стається дива, саме скільки я його купив на ароматі, але він достатньо унікальний, достатньо така от м'яка кремова структура в нього, несподівано поєднання нот і обмежена лінійка. Я думаю, що скоро він зникне з виробництва. Хто любить бренд Davidoff, я думаю, саме час Це не оригінальна версія Davidoff, це для тих, хто не боїться експериментувати. 7 з 10 я йому ставлю, ну, тому що дивно буває за 1000 гривень. Наступний парфум – це парфум, який я отримав на презентації в Ароматеці. Мене запросила Іра. Також на цій презентації я зустрівся з Наталкою. Ось це від нового бренду Bibi. Це новий бренд. Ось такі ось сині флакони. Це концептуальний якийсь такий бренд, в основі якого лежить медитативні подорожі засновниці. До речі, був відеозв'язок з нею, досить прикольна особистість, і чомусь все присвячено синьому кольору. На думку засновниці, кожен аромат розповідає свою унікальну історію. Серед представлених композицій, до речі, створив більшість композицій Жером Епінет. Особливо мені запам'ятались два аромати. Це Swimming Pool. Це одна з найкращих таких солодкава, м'ятна, жуйкова композиція. І він свіжий, трав'янистий. Аромат він, знаєте, нагадує дует базиліку, м'яти з підкресленим імбирем. Гарна композиція, не банальна, досить така прохолодна, буде класно грати влітку. Аромат – це Pistachio Game. Він такий димно-деревний був, з класним контрастом свіжості і теплоти. Аромат натхненним древньоперсидською грою і майстерно поєднує цвіт яблуневий з евкаліптом, з димними нотами такий ветиверу, дуже-дуже небанальний. Особливо цікаве звучання фісташки, яке додає композиції особливої глибини та оригінальності. База розкривається теплим поєднанням кави, шкіри і димного ветиверу. Дійсно створює відчуття загадковості, розкоші, як древня персидська казка. Мені дісталось в боксі Santal Beauty від Bibbi Parfum, така ось мініатюра, аромат про шляхетність. Як на мене, це омаж на Santal 33. Нічого не можу сказати поганого про парфумера чи сам бренд, але все-таки, як на мене, не красива, але не оригінальна композиція. Наступний аромат, який приїхав за обміном, Ось це від бренду Frapin, а композиція називається Paradis Perdu. І це не те, що ви зараз подумали, це втрачений рай. Для мене це композиція про травність, про гальбаном. Досить такий нішевий аспект, я хочу сказати, в цій композиції. Вона дуже така деревно-ароматична. Я знаю, що цю композицію робила Амелі Буржуа. В цьому бренді мені всі композиції дуже зрозуміло. А ось оце вона стоїть, як знаєте, за межею оцієї ось люксовості. І для мене це поетична розповідь про дійсно втрачений рай, який просто огорнутий гірким грейпфрутом. Ось він надає оцю надзвичайну дику, майже хижацьку природу. Аромат – це дійсно подорож в зелені пейзажі, без квітів. Тут відчуваються гальбаном, мох і створює відчуття такої жорсткої трави, легкої гіркоти. Це не солодкий і приємний парфум, це такий радше стейтмент для сміливих особистостей, які цінують складні, неочевидні композиції. Отож, буду знайомитись, побачимо. І наступний парфум, який прибув в мою колекцію, це від бренду Zimaya, називається Shagaf Blend. І я хочу вам показати, як він представлений. Вважаю, що сама парфумерна композиція досить проста, і це, звісно, реверанс в Латафу, але ви подивіться на сам цей флакон. Отак, я вважаю, має виглядати Кіліан. Просто шедевральне оформлення. Аромат, звісно, це репліка в Камра. І вони досить-досить схожі, прям 90%. Але, як на мене, цей кращий, в нього більша глибина, більша свіжість. Ось. В мене тут все-таки відчуття дорогого парфуму присутнє. Напевно, це за рахунок оформлення. Справжня знахідка за дуже-дуже помірну ціну. Ну, ось реінкарнація Латафи в колекцію. Щось пішло, щось прийшло. Наступний парфюм – це «Дивно красиво». Це від бренду The Library Fragrance або Demeter. Називається Funeral Home.
Для мене цей аромат дуже-дуже дивний, але він чіпляє. Цей аромат для мене це справжній виклик традиційній парфумерії. Як на мене, дуже унікальна композиція, яка перетворює звичайний парфум на якийсь досить складний емоційний досвід. Як на мене, назва просто якась всрата, і я не знаю, хто називав цей парфум, але дійсно цей парфюм відтворює атмосферу похоронного приміщення. Тут поєднуються такі флоральні акорди, домінують тут квіти, лілії, гвоздики, хризантеми. І дійсно цей аромат створює відчуття меланхолії. Це для мене, друзі, не просто аромат. Для мене це свого роду художній перформанс, який торкається найглибших емоційних струн. Я не знаю, для якої цільової аудиторії призначений цей парфум. Можливо, для людей з якоюсь такою альтернативною естетикою, готичною чутливістю, хто здатен знаходити красу в таких меланхолійних настроях. Звісно, цей парфум не для офісного середовища, це парфум не на повсякденного носіння. Він має такий емоційний, як на мене, вимір. Аромат викликає потужні спогади, занурює в атмосферу такої тихої скорботи. Це не парфум у традиційному розумінні, це просто якийсь концептуальний арт-об'єкт, як на мене. Дійсно, він провокує якісь глибинні роздуми.
Якісь є відсили
Сили до бренду Moth and Rabbits, паразити, або в них є цей лобстер, от щось в такому напрямку. Досить не банальний, напевно, більше для колекції, чим для носіння. У вас відносини з цим брендом, тому що я замовив два парфуми, про один я вже казав, а про інший це набагато цікавіший, тому що бренд досить неоднорідний. Тобто я раджу його замовляти, не робіть так, як я, треба десь потестити і тоді вже замовляти. Останній парфум в цій топ-7 це парфум, який я дуже давно хотів поставити в колекції, але за рахунок того, що він коштує досить-досить дорого, все ніяк, але я придбав його на барахолці. До речі, підписуйтесь, там інколи можна викупити такі ось цікаві пропозиції. Це Grand Soir або Величественний вечір. Ну, звісно, як на мене, це найкраща амбра, яку я шукав. Для мене вона, до речі, зараз мене закидають помідорами, але вона для мене в чоловічу сторону. Вона дуже тепла, досить такий теплий дует амбри, ванілі, і дійсно ця комбінація створює таку ось розкіш. Трохи відчувається лаванда, але, напевно, воно для контрасту. Гарна робота. Дякую своїм парф-товаришам, що вони інколи продають в своїх колекції те, що їм не потрібно, а мені досить-досить було це потрібно. Я, до речі, вже один раз носив цей парфум, він мега-мега стійкий. Стійкість просто зашкалює. Це, напевно, найстійкіший амбровий аромат в мене в колекції. Ось, на цьому будемо завершувати ось такі топ-7 покупок вже в 2025 році. Пишіть в коментарях, що ви купили, як у вас поповнення в колекції. І, як завжди, до скорих зустрічей. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.